Юра сказав, що на Позняках нема пріусів взагалі, щоб покататися 50 на 50, саме тридцяток.
Єсть, от появився, бачиш, 50% людина від каси заробляє. А він, типа, сказав, що, типа, щоб бренд типа, підняти, що, типа, все у нас.
Все, він сказав, на Позняках тільки класні тачки.
Ні. Ні, так а чим Prius 30 фіговий?
Він каже, я беру тільки від 50-го.
Юра то багато розказує. 30-ка Prius у нас для спеціально обучених водіїв, які можуть зробити каку на машини, їм це буде недорого коштувати. Вони заробляють 50% від каси, щодня отримують дохід. І саме головне, це у нас лояльний графік роботи. Роби, коли хочеш. Хоч в понеділок, хоч в середу, хоч в неділю. Але якщо ти монстр роботи, ти хочеш заробляти більше, виконуєш план тижневий, план кілометражу, отримуєш 50% від каси і повна компенсація палива за рахунок компанії. Тобто ти отримуєш 50% заправка за рахунок компанії. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.